Ми, громадяни України, на підставі статей 3, 5, 6 та 19 Конституції вимагаємо, перше, провести всебічну перевірку суддів, прокурорів і слідчих, які ухвалювали рішення або здійснювали переслідування опозиційних діячів, зокрема після 2019 року. Далі, ініціювати процедуру очищення, увага, люстрації щодо осіб, призначення яких відбувалося за участі або прямого впливу Андрія Портнова чи осіб, пов'язаних із ним шляхом внесення до Верховної Ради України Президентом України невідкладного законопроекту про запобігання загрозам національній безпеці, пов'язаним із впливом на верховенство права в Україні. Тобто я пропоную, щоб президент вніс в Верховну Раду невідкладний законопроект для збереження верховенства права в Україні, в якому, увага, зобов'язати провести декларування контактів з Портновим Андрієм Володимировичем або його представниками з метою впливу на роботу судової, прокурорської та слідчої системи. Що це означає? Судді, прокурори, слідаки, які мали контакти з Портновим або з його представниками, мають внести це до декларування. От так само, як зустріч з олігархом, так само зустріч з Портновим або його представниками.